Тату, не плач, не riдай наді мною. Я не загинув, я в небо злетів. Вийти живим з того клятого бою не пощастило, хоч я так хотів. Як я хотів ще пройтися стежками, де народився, де вперше кохав, посмакувати борщу з пампушками, як я хотів цього, коли вмирав. Сестро, не плач, вже мені відболіло, з рани моєї вже кров не тече. Бачиш, душа моя птахом злетіла, серце ж твоє кровоточить, пече. Тату, чи міг я інакше вчинити? Ворог не знає ні краплі жалю. Гинуть жінки і малесенькі діти. Ворог руйнує країну мою. Тато, я сам би собі не пробачив, коли би просто стояв в стороні. Знав би ти, що я там тільки не бачив на цій проклятій нелюдській війні.
Віддав своє життя заради України, родини і перемоги наш захисник, старший солдат, кулеметник Євген Павлюк. Завжди чинити по совісті, йти вперед і не боятися перешкод – саме такими принципами керувався у своєму житті Євген. Відповідальний і товариський, врівноважений і вічливий, спокійний, своїми вчинками вселяв в оточуючих віру і впевненість у щасливому майбутті. Любив і приділяв багато уваги у своєму житті спорту й туризму, цікавився технікою і зброєю, умів дуже смачно готувати, тому часто радував найрідніших і друзів власними кулінарними шедеврами. Дуже сильно любив свою родину. З перших днів вторгнення Євген без вагань прийшов, прийняв доленосне рішення стати на захист своєї рідної України у лавах Збройних сил України. Він наполегливо навчався, щоб дати ворогові гідну відсіч, вигнати його з рідної землі. Під час виконання бойового завдання Євген Павлюк дістав важке поранення. Відчайдушно боровся за життя, але п'ятого липня серце Євгена не витримало. У героя залишились батько, сестра, дружина і малесенька донечка.
В пам'яті всіх, хто знав його, він назавжди залишиться чудовою людиною, щирим та справжнім патріотом, який любив рідну Україну і йшов до перемоги. Сьогодні усією громадою розділяємо горе родини та той невимовний біль, який неможливо витримати. Ми пам'ятаємо і передаємо цю пам'ять у спадок нашим дітям, дітям героїв, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення Україна. Просимо громаду у хвилині мовчання віддати належну шану полеглому захисникові Євгену.
На прикладі таких, як Євген, потрібно вирощувати наших дітей, виховувати наступне покоління. Я хочу від цієї громади висловити слова скорботи родині. Ви сьогодні втратили. Втратили найцінніше, що у вас є. Це життя вашої близької людини. Але знайте, ви сьогодні здобули. Ви сьогодні здобули надійне плече, надійну опору в особі кожного громадянина нашої громади. Всі, хто стоїть на цій площі, кожного побратима, мені особисто. І це наш святий обов'язок – завжди допомагати сім'ям тим, хто повернувся на щиті. Ми маємо пам'ятати про це. Ми маємо завжди протягнути руку допомоги. Ми маємо пам'ятати про героїв, адже вони живуть рівно стільки, скільки ми їх згадуємо. Словом, думкою чи в молитві вони будуть жити вічно. Так дійсно, зараз пишеться новітня історія України. Пишеться вона кров'ю наших героїв. І ми також це маємо пам'ятати, для того, щоб не допустити ніколи ну знову. Спочивай з миром, друже. Ми то ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо.
Страшне горе прийшло до нас в наше невелике село Глибоке, в нашу Бориспільську громаду. Загинув молодий, красивий, життєрадісний Євген Юрійович Павлюк. Це наш односелець, наш учень і мій сусід. Я його бачила малесеньким хлопчиком. Він був білявенький із такими цікавими, допитливими оченятами.
Завжди усміхнений, такою доброю-доброю посмішкою. В десять років він став самостійним дуже рано. Померла його мама. І він став відповідальною людиною, дорослою, відповідальною людиною, відповідав за себе і за свою маленьку сестричку Юлю, яку дуже-дуже любив. В класі його дуже-дуже любили. Це людина, душа класу, безвідмовна людина. Його любили всі – учні, вчителі, однокласники. Серед них багато його друзів. Відслужив, одружився, з'явилась маленька донечка. Я так збоку спостерігала за цією молодою сім'єю і раділа. А ще цей хлопчик, цей дорослий чоловік, узяв усе найкраще від свого роду, від дідуся і від тата. Це любов до техніки. Він орав, він сіяв, він садив. І в перші дні війни пішов на захист рідної землі, яку дуже-дуже любив.
Сьогодні ми проважаємо в останню путь нашого побратима, справжнього, щирого героя, який, не задумуючись ні хвилини, взяв зброю до рук та пішов захищати нашу неньку Україну. Це неоціненна втрата для близьких. Скажу тільки одне. Ти назавжди залишишся в наших серцях, як справжній герой.
Дозвольте від імені тої організації, в яку прийшов після навчання наш Женя, висказати подяку, перш за все, його батьку Юрію Ніколаєвичу Павлюку, який більшу половину свого життя віддав праці в водоканалі нашого міста. По стопам свого батька після школи прийшов і Женя. Він прийшов в аварійну бригаду, в одну з найскладніших елементів нашої повсякденної роботи. Він пройшов всі направлення нашої роботи. В аварійній роботі по водопроводу, на е- КІП і автоматику, регулював і відновляв бювети. Через це Женя віддав все своє життя уже працівника праці водоканалу. З перших днів Війни він тут же пішов на фронт захищати. І як говориться в нашому гімну, гімні співається, що е, душу і тіло ми віддамо за нашу свободу, так і наш Женя Євгеній Юрійович Павлюк віддав за нашу з вами свободу.
Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині повсякчас і на віки віків. Амінь.